Ну що у нас в кадрі Volvo? А особисто для мене Volvo це означає якість, це означає е, класно спроєктований, перш за все, інженерно автомобіль, і це є безпека. Ось цей автомобіль відверто мене дуже порадував. Е, даний автомобіль е, ми підбирали для замовниці в послузі під ключ. Е, було знайдено. Ми спочатку дивилися кілька варіантів. Е, ми розглядали і гольфики сьомі, але щоб був, важливо була ремарочка, щоб автомобіль був потужний. Тобто там малооб'ємні, скажімо так, малопотужні варіанти ми відкидали. Тобто там один і шість дизель ми не розглядали. Ми розглядали двохлітрові дизеля, ми розглядали один і вісім бензин, але так як у власниці перед цим був Golf сім на один і вісім, ну не хотілося повторювати історію, хотілося щось свіженьке. Також ми розглядали Audi A три, один і вісім або два літра, але що я завжди рекомендую зробити для вас, ви коли робите якийсь вибір до того чи іншого автомобіля, сядьтеся в ньому, посидіть. І, в принципі, зараз є можливість там під'їхати, якщо ви там більш-менш в великому місті знаходитеся, де є майданчики, під'їдьте, посидіть в автомобілі, оцініть, як вам буде в ньому, чи зручно, чи незручно, чи заходить, чи не заходить. Тому що е, інформація, яку ви бачите на носіях, що я маю на увазі, там, фотографії, відео, е, не завжди відображають реалії, фактично, чи автомобіль вам сподобається. Тому що картинка і е, сприйняття вживу – це є різні речі. Е, що й було зроблено? Е, замовниця в місті Львові поїхала на майданчику, е, зробила тест-драйв подібного автомобіля, е, зробила тест-драйв Audi A три, вона зрозуміла, що цей автомобіль їй трішки більше заходить. Е, він є трішки більший по розмірах, е, шумоізоляція трішки краща, і сприйняття їй більше сподобалось. Зупинили вибір саме вже тоді на Volvo, тому що в процесі ми багато автомобілів продзвонювали, запитувалися, збирав я всю різну інформацію, потім вже технічні безпосередньо перевірки були, і було зупинено саме вибір на даному автомобілі. Що в нас? Volvo S шістдесят. Це автомобіль з Америки, але мені сподобався підхід попередніх власників. Тут було фронтальне пошкодження, невелике, без спрацювання безпеки і так далі. Замінений капот по оригіналу, замінене крило по оригіналу, фари по оригіналу, бампер по оригіналу. Це все було виконано на офіційному дилері, весь цей ремонт, з усім переліком документів. Виконання досить хороше. Тобто, якщо говорити там за металеві частини, реально все по зазорах, ну, знову ж таки, оригінал класно стає. Якщо у майстра ще правильні руки, без питань воно все дуже гарно стає. Автомобіль, до речі, був правильно збережений і правильний підхід по обслуговуванню. Тут вже було замінено комплект ГРМу, що, знову ж таки, зараз власниці не потрібно витрачати на це кошти. Було замінено мастило з усіма, до речі, на дилері.
Де в нас є акт виконаних робіт, що нам не потрібно зараз було замінювати мастило. Що було зроблено нами вже безпосередньо? Автомобіль наш експерт оглянув в місті Полтаві, йому велика подяка. Наш водій поїхав, забрав, також йому велика подяка за професіоналізм, забрав цей автомобіль. Е, Приїхали в місто Хмельницький, поїхали на сервіс, також йому велика подяка. Ми зробили е, сьогодні відео подяки, але ми зробили класне обслуговування. Що я маю на увазі? Замінене мастило в коробці передач, замінене мастило в задньому редукторі, в муфті Haldex і замінена права опора переднього амортизатора, тому що, ну, в процесі вже огляду на С Т О виявили, ну, трішки невелике відхилення, тобто ми вирішили це все усунути, щоб далі власниця користувалася, просто завела ключик і поїхала. Далі, я порекомендував, тому що я зробив тест-драйв, я порекомендував промити паливну систему, так як ці двигуни два літра, саме бензин, в них швидше трішки підзабиваються форсуночки. До речі, я це рекомендую робити на будь-якому бензиновому двигуні, особливо якщо в нього прямий вприск, та, в принципі, якщо навіть ем пі ай двигун, раз тридцять тисяч, робити профілактичну промивку паливної системи на працюючому двигуні. Є класні кваліфіковані спеціалісти, які це можуть зробити. Ми це в Хмельницькому зробили. Після чого, викрутивши свічки, побачили, що також є декілька зауважень. Замінив я свічки, я ще додатково зробив ендоскопію, до речі, дуже в класному стані всередині двигун. Жодного там натяку на якісь риски, царапки, я не кажу там про задири, не дай Боже. В прекрасному стані циліндропоршнева група з середини циліндра, клапани, ну все просто чудово. І що мені сподобався конструктив даного двигуна, як от спроєктовано для майстра, який буде обслуговувати, тому що е, все в нормальному доступі, все адекватно, там мається підхід до нього, все знімається нормально, нема е, безліч незрозумілого пластику. Ну, тобто так, вже пластикові елементи використовуються, але це все рівно в адекваті. Е, тут система охолодження, що дуже важливо на високофорсованих двигунах, а тут у нас двісті сорок п'ять кінських сил, е, тут нормальні йдуть патрубки нормального діаметру, що нормально відбувається охолодження цього двигуна, і він, знову ж таки, підтвердило те, що він нормальний термоменеджмент, і він буде хорошо себе показувати на великих пробігах. До речі, шукаючи цей автомобіль, паралельно в мене був запит на Volvo ікс сі шістдесят. Автомобіль на авторія продавався з пробігом шістсот тридцять тисяч з таким двигуном. Це вже про щось говорить. Взагалі, от, е, якість виконання Volvo мені дуже подобається. Що в салоні, що е, по кузову, що ходова частина, вона максимально є збалансована. І, до речі, після цього автомобіль був зареєстрований вже на хмельницьку реєстрацію.
З усім, з усім спектром наших послуг. Тож такі дрібнички завжди відіграють велику роль, коли ви е, схиляєте вибір, до кого звернутися за підбором автомобіля. От ми такі всі речі дбаємо про замовника, даємо свою пораду, пояснюємо, що варто можливо зробити, що можливо ще не варто. Знову ж таки, можна було нав'язати, давайте міняємо мастило в двигуні, бо це ж ми не знаємо, що. У нас ми бачимо, що в двигуні мастило хороше, замінене на дилері, ну для чого зараз робити лишні витрати для замовника, якщо там через чотири тисячі людина чи п'ять може сама це вже поміняти в себе по місцю. Далі. Давайте перейдемо в салон, подивимося, як взагалі автомобіль спроєктований, сконструйований, тому що багато їх сприймають як архаїчні автомобілі, хоча в користуванні є досить непогано. По обслуговуванню. До речі, я обслуговую завжди автомобілі в одному сервісі, і професіоналізм дійсно на високому рівні. І я рекомендую цей сервіс, який тут вказаний. За більш детальну інформацію звертайтеся, я вам поясню, що і як. Що було зроблено? Так, комплект ущільнювачів муфти повного приводу, олива в муфті, олива Haldex, олива в коробці, олива в задньому мості, комплект опора плюс підшипник переднього амортизатора, очисник, гайка, коли ми міняємо оливу, тобто ми міняємо це одразу. І по роботах. Давайте так, матеріали. Я вам сюди показую, скільки що вартує. Комплект ущільнень вісімсот дванадцять гривень, олива у нас одна дві тисячі чотириста, олива в муфту Haldex тисяча двісті дві гривні. Далі олива Dextron Toyota за один літр у нас чотириста дев'яносто дві гривні, дев'ятсот вісімдесят чотири за два літри. Далі олива в задній редуктор у нас виходить п'ятсот сорок шість гривень, комплект опора плюс підшипник тисяча п'ятсот сорок дві гривні, очисник ну, сто вісімдесят п'ять і гайка двадцять гривень. По роботах, знову ж таки, ви бачите, скільки що вартує, можете поставити на паузу, подивитися. Тобто комплект е, по е, запчастинах сім тисяч сімсот п'ятдесят три гривні, робота три тисячі дев'ятсот десять і разом склалося. Але тут ще ми додатково зробили, це промивка паливної системи дві з половиною тисячі гривень і заміна комплекту свічок запалювання, свічки дві з половиною, плюс там копійчана робота. Ну, тобто оце всі затрати вийшли по цьому автомобілю. І давайте, от якщо ми вже закінчили по затратах, дивимося, як сприймається автомобіль всередині. Комусь не подобається ось ця річ. В користуванні нормально. Екранчик, тут, до речі, вже я знаю, що можна якісний поставити Android, щоб був у нас Apple CarPlay, Android Auto. Використовувалося керування кліматом, керуванням аудіосистемою досить зручно. Дивіться, давайте подивимося, скільки у нас є всяких різних функцій. У нас складання підголовників, у нас є, до речі, не знаю, треба запалювання вімкнути. Шторка ззаді висувається.
Там буде видно. Так, далі. Користування кліматом ось цей чоловічок досить є зручно. Ну, заведемо автомобіль. Запускається такий значок Volvo. Ось користування, читабельність приладової панелі дуже гарно. От чи то вечір, чи то день, все зрозуміло, ви розумієте, що де і як знаходиться. На витрату палива поки не дивіться, тому що автомобіль стоїть на холостих, працює, і це якраз тут і промивки були, сервіс, тобто я не обнуляв нічого. Ось трішки по магнітольці є такі питання, тому що вже застаріло, але дуже якісний звук. Тут немає ніяких шильдиків преміальності, що я завжди говорю, ви там коли бачите шильдики з надписом Bose, ви думаєте, все, це зараз буде круто музика грати. Нічого подібного. Ось в даному автомобілі немає ніяких шильдиків, вона грає просто перфектно. До Mazda виконання в комплектації Bose тут дуже Мазді далеко до даного автомобіля. Приємний в хваті кермо, хотів сказати руль, але кермо в гарному стані. До речі, що мені подобається в Volvo, це зносостійкість матеріалів. Подивитися ось навіть на ці сидіння, в якому вони стані, це все чудово. Ось це у нас справжній алюміній, не пластик. Все класно сприймається. Тут у нас є підстаканечки. Далі у нас що є? Є ось такий підлокітник. В принципі, щось можете. І все, бачите, прошито таким флоком. Приємно. Бардачок. Тут пластик, тут пластик, ну, не прошито. Хоча деякі є бренди, які прошивають. Є у нас ось тут люк. Все працює, все відкривається, нічого не тече. Тут програмування у нас на ворота. Є ось такі козирьочки, ну, сприймається хорошо. Чого б я, можливо, додав в автомобілі? Це я коли говорив на вулиці, мені не вистачає тут хорошого світла, саме ксенона або там лед освітлення, там базовий галоген, але там встановлені лед-лампи. Тобто, ну, можливо, це можна покращити. Ось так. Далі, за шторкою, я хотів сказати, треба було завести автомобіль. Ось бачите, позаду у нас є ось така шторка. Дрібничка, реально дрібничка, але приємно. Ви собі комфортно собі сховалися і їдете, вам в потилицю нічого не світить. Приємний блок керування. Дивіться, от поєднання кольорів, світла шкіра, темний пластик, до речі, все м'ягенько, навіть м'яко у нас ось ця частина, вона м'яка, вона не жорстка. Звичайний блок керування з склопідіймачами. Далі. Дивимося на задню от, виконання дверей. Також все м'яко, все м'яко. І тут також усе м'яко понизу. Це дуже-дуже класно. Шторки у нас є, дивіться, шторки зачепили. Дуже якісне виконання, мені подобається. Ну, позаду місця. Зараз ми подивимося. Е, другий ряд автомобіля. Я сижу сам за собою. Е, от Volvo S шістдесят. Е, дивіться, місця дуже, дуже комфортно.
По місцю мені десь здається, як у B вісім Passat. Напишете власники B вісім Passat, чи я правий, чи не правий, якщо ви користувалися, але я кажу, що от по сприйняттю, тому що у мого кращого друга саме B вісім Passat, я от за ним так їхав, е, майже то саме, от, бо у нас е, схоже налаштування по е, сидіннях, і за ним мені дуже зручно було їхати. Класно лягає рука от на відформування е, підлокітника, от карти дверей. Е, ну, от дійсно стилістично гарно промальовано воно. Сприймається дуже гарно, кажу, гарно, гарно, гарно. Але так, от це моє сприйняття. Е, темний пластик зверху, тут вставочка світла і знову ж таки темний пластик е, свіженько виглядає і мені подобається. Зручний підлокітник. Дивіться, у нас є, бачите, тут прогумоване таке, підлокітничок м'який, є зручні підстаканники, вони з такими прорезиненими штучками, підпружиненими, тобто, що ви поставили там стакан будь-якого розміру, там, чи каву, чи напій якийсь собі, і їдете. Є в нас шторка, яка не буде пекти у вас в потилицю. Шторки на бокових дверях. От такий домашній затишок. От в автомобілі створено дійсно затишно. Створено дійсно інженерами, які думали про дрібнички. Якість матеріалів, навіть якщо от сказати за ось цей ковролін, він є реально дуже м'яким, він є приємним, не дешевим, тому що є автомобілі, наче вони хочуть бути а-ля преміальними, але вони, ну, далеко до, до цього не дотягують. Тут класна шумоізоляція, тут зручно їхати на далеку відстань в даному автомобілі. Мені подобається, е, зараз е, звернемо увагу, ось це відформування, відлив цього заднього дивану. Реально це зручно, реально це класно. Е, тут все м'якеньке, все прошите, тут не пластик, а дійсно от все е, шкірою чи там шкірзамінником е, все прошито і воно приємно сприймається. Багато місця. Реально для цього класу, це у нас, ну, в принципі, це є Д-клас автомобіля, невеликий тунель, що зумовлено тим, що у нас є, ну, цей автомобіль є прямим конкурентом для Audi A чотири в B вісім кузові. Це якраз вони однаковий період на конвеєрі були, в однаковий час. І Audi у нас повздовжнє розположення двигуна відповідної коробки передач, а тут поперечне. І за рахунок цього, е, я не скажу, що цей автомобіль страждає керованістю, ні, він досить приємно керується, він зрозумілий, е, зрозумілі реакції, але місця тут є більше. Е, по шумоізоляції десь так само, тобто от Audi A чотири і цей автомобіль по шумоізоляції так само. По динаміці аналогічно, тобто двигуни плюс-мінус однакової потужності, але от якщо говорити вже, якщо порівнюємо такі автомобілі, мені в Audi більше подобається налаштування саме коробки передач. Е, якщо там говорити за двохлітровий двигун і на повному приводі, там буде Z F стояти восьмиступеневий, а в даному випадку у нас стоїть е, е, всіма любимий священний Aisin, е, Він, в принципі, він трішечки повільніше перемикається порівняно з E T F-кою, але нормально. Ну, тобто я не скажу, що це якась прям катастрофа, що воно там затягує передачі, ні. Але якщо вже порівнюємо, то ось так. Двигун цей мені більше сподобався, ніж в Audi двохлітровий двигун. Ну, це вже такі от мої висновки, покористувавшись автомобілем. А, тож, приємно працювати з класними автомобілями. Я люблю, ну, незалежно, а, яка там вартість автомобіля, але от коли ось такі унікальні є певною мірою автомобілі, тому що Volvo не так часто замовляють на підбір, але ось цей автомобіль залишив е, такий от гарний відбиток, приємний відбиток у спогадах в подальшому по користуванню його, е, по взаємодії з замовником, як ми цей автомобіль підбирали. І от автомобіль має певну свою атмосферу, можливо, так душа автомобіля є. І це прикольно, це дійсно цікаво, це не просто там шматок заліза і все, а тут дійсно дбали про ергономіку, думали, як там люди в ньому будуть користуватися. Мені це дуже-дуже імпонує. Давайте ще зовні кілька кадрів і зробимо невеличкий тест-драйв. Давайте ще кілька моментів по зовнішності. Ось хотілося б тут кращі фари. От відверто, от галоген трішки е, псує сприйняття автомобіля, хоча ну нормально, ну є та є, ти знаєте, світить, те ми бачимо. Але галогенові фари трішки от над оптику попрацював би виробник, було б краще сприйняття. Що в нас хорошо? У нас є вон камера асистентів, у нас є дійсно асистенти, які допомагають, і вони адекватно працюють, вони вас не напрягають, тому що є от виробники, в яких є там, наче утримання в полосі, там екстрене гальмування і так далі, вони напрягають. Тут це все дуже гарно зроблено. Бокова частина гарно намальована. Так, це вже не є сучасним там дизайном, тому що автомобіль у нас п'ятнадцятий рік, здається, чи шістнадцятий, п'ятнадцятий, здається. Вже, відповідно, він йшов на конвейері, здається, з дві тисячі десятого року, а потім був рестайл, тобто це вже в нас фінальний рестайл даної моделі, але сприймається гарно. Гарно от намальовані диски, от це у нас вісімнадцяті колеса, дійсно класно. І незважаючи на вісімнадцяті колеса, він є комфортним. Він класно керується і він є комфортним. От мені ось це поєднання балансу дуже подобається. Тут, ну, нормально. Ну, тобто, я не скажу, що там е, щось мені не подобається чи подобається, нормально. Е, гарно двері простилізовані. Подобається мені задня частина, до речі, от цього автомобіля задня частина мені е, гарно сприймається. Е, зараз ми перемістимося. Давайте глянемо по задній частині. Подобається ось цей вигін, оце плече, оце ліхтар, як тут стилізований. Е, невеликий є по сприйняттю багажник. Цьому по дизайну воно є красиво, а по зручності користування, ну, трішечки саме в седані воно не так ергономічно. Мені подобається саме ось дві справжніх вихлопних труби. Давайте ось так перейдемо.
Дві задніх труби, і вони дійсно трушні. Ну, гарно сприймається. Тут достатній кліренс. Подивіться, тут невеликий звіс, а і хороший кліренс автомобіля, в принципі, і так і попереду. А, що це не є така пузатьорка, як от люди люблять називати. Тут сто шістдесят п'ять міліметрів є кліренс, це в нас повний привід, два літри бензин. І ну, в вісімдесяти відсотках випадків вам цього автомобіля буде завжди вистачати. Безпечно, керовано, класно, і ви можете гарно на ньому пересуватися. Багажник не будемо показувати, тому що там є трішки речей лежать, але середньостатистичний багажник, не більше, ні менше. Тест-драйв. Зараз у нас якась трішки така підрозбита дорога. Автомобіль комфортно проходить. Тут вісімнадцять колеса, я жодного не відчуваю якогось дискомфорту. Підвіска дійсно є комфортною, вона є збалансованою, і комфортна вона є, і вона є, зберігає керованість, тому що деякі автомобілі, якщо вони вже є комфортними, вони не будуть вам керованими. Тобто, так як я говорив, це прямий конкурент Audi A чотири в бі вісім кузові. Ну, зараз у нас е, плити, ми адекватно по них їдемо. Тобто нема нічого такого гепаючого, е, витрясаючого, і незважаючи, що в нас там не сильно високий профіль, вісімнадцять колеса. Е, Цілком, цілком адекватно. По шумоізоляції ми зараз будемо їхати вже безпосередньо по більш жвавому проспекту. Цілком нормально. До речі, знаєте, що мене дратує в сучасних автомобілях? Це система старт-стоп. В своєму автомобілі я її повністю відключив, тому що є можливість. А от ці речі, вони не приносять сильної економії, вони для екології так, але великої економії по паливу ви не отримаєте. Це вже було перевірено безліч разів, і я був робив експеримент на своєму автомобілі, коли я користувався системою старт-стоп і коли її вимикав. Тобто різниця у двісті грам палива не є аж такою суттєвою. По динаміці просто от чудово, автомобіль гарно набирає, в нього приємно працює коробка передач, приємний підхват двигуна. І двигун, от зараз сучасні бензинові двигуни, вони більше схожі до, можливо, дизелів. Вони є тяговитими, і вони, знову ж таки, ви можете розкрутити гарно. Тобто в районі там двох тисяч у вас завжди відбувається перемикання, там дві, дві триста. Дизелі сучасні вже трішечки на менших обертах перемикаються, але тим не менше ось цей автомобіль їде так. Шумоізоляція, знову ж таки, шумоізоляція дійсно хороша. Жодних скрипів по салону, все тихенько, все нормально працює. Зрозумілі реакції на кермо, тобто так, можливо, вже оці перемикачі вони є більш застарілими, тому що ще зустрічались на автомобілях Volvo ві п'ятдесят, але тим не менше, ну, ними зручно. Ними зручно. І мені, як водієві, я сиджу за кермом, мені дуже приємно їхати в цьому автомобілі.
Зрозуміло, як на ньому їхати, не напрягає. Що важливо, коли ви там пересідаєте з різних автомобілів, цей автомобіль не напрягає, тому що є автомобілі, до яких навіть з великим досвідом ви все рівно будете трішки звикати. Там, якщо говорити за сучасні Тесли, де навіть вже немає важеля елементарного перемикання, як в старіших було, то тут все зрозуміло. І що цікаво, цей автомобіль ви можете їхати спокійно, не напрягаючись там на великій швидкості, так і ви можете вже виїхати, де більш дозволена швидкість, впевнено тримати високі швидкості. Він чудово проходить зв'язки поворотів, чудово керується і він стабільний. І знову ж таки, це Volvo, він є безпечним. Дійсно, автомобіль, який спроєктований інженером, який є продумано дуже багато дрібниць, можливо, вже стилістично трішки під застарілий, але він кайфовий, свого роду от в ньому затишно. І мені приємно взаємодіяти з такими автомобілями. А якщо вам треба класні автомобілі, звертайтеся, Чесне авто Хмельницький, Сушко Андрій є на зв'язку. І не забувайте донатити нашим воїнам. Всі посилання я вам прикріплю і будемо вдячні. У нас щасливий момент вже передачі підібраного автомобіля для замовниці. Ось, Анастасія, приймайте автомобіль. Це у нас Volvo S шістдесят. Ми шукали цей автомобіль під ключ. Що ви можете сказати по першим враженням і взагалі, от, можливо, відгук про нашу роботу?
Угу, угу. Так, перше враження, я автомобіль хоч і не бачила, я повністю довірилась е, пану Андрію і його команді. Я дуже задоволена, як весь процес ем, проходив. Е, Постійно був підтриманий зв'язок зі мною, постійно ми оглядали, крім Volvo були ще інші варіанти. Е, Однозначно хочу відзначити роботу, коли вже автомобіль був придна- прибраний, це повністю Т О, що однозначно скоротило мені часу на це все, <laughs> ці всі е, там поїздки по С Т О і так далі. Е, все дуже професійно, лаконічно, як для себе, не знаю, рекомендую, всім буду рекомендувати. От пана Андрія, мені все сподобалося.
Мені теж от сподобалась співпраця, і мені от відверто є автомобілі, які залишають там відбиток в серці. Ось цей автомобіль однозначно це такий якийсь запав мені. Мені сподобався автомобіль, мені сподобався той варіант, який ми знайшли, тому що ми за цей бюджет, до речі, автомобіль у нас по фіналу вийшов чотирнадцять тисяч з придбання, два комплекти коліс, пробіг сто сорок тисяч і чудовий-чудовий варіант. За підборами звертайтеся.